Привіт, привіт. Скажи, мене звати Чижик. Я отакий риженький, красивенький, чемний хлопчик. Гулять люблю. Може йти, йти, йти. Ласковий такий. Лащиться за все время. Хоче, щоб його погладили. Да, Чижунь. Що там? Що там Чижик шукав? Чижик, іди до мене. Іди сюди. Чижик. Ай, ти зайчик. Ай, ты мой хороший. Ай, ты мой сладенький. Я тебе ничего не взяла вкусного, нормально? Нет, конечно, скажи, как ты могла идти со мной гулять и ничего мне не взять? Жадина, да? Что за жадина, скажи, что за жадина? Ой, падаю. Падаю, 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 падаю. Поки ми гуляємо з Чижиком, Олеся взяла вулкана, якийсь новий собачка. Нову собачку привезли. Навіть не знаю відкуля. Ой, Чиженька, куди? Ми туди не будемо йти. Ми туди не йдемо. Пішли по дорожкам гуляти. І наверх ми не будемо йти, там дуже високий, високий підйом. Идем. Да, да, мой красавчик, да? Мой хороший, пошли. Пошли, моя чижулечка. Чижулечка, красотулечка. Ось Олеся ходить. Ми не будемо підходити до вас. Ні-ні-ні, ми не будемо знайомитися. Це два хлопчика. Ще й вулканчик нова собачка, да, вона може злякатися Чижика.